Пане Сергію, матч, який по суті нічого не вирішував для вашої команди, за певних обставин, звичайно. Але чи важко було налаштувати хлопців на цей заключний поєдинок 22-го року?
Ну, як вийшло, гра показала, то дійсно важко було налаштувати трошки хлопці. Ну, я не скажу, що не налаштовані. Де, знаєте, вони розуміли, що якби ми виконали задачу, десь, напевно, внутрішня така розбалансованість була, але молодці, що трошки зібрали, забили два м'яча, ще могли, ну могли і пропустити. Тобто, така гра сьогодні, знаєте, поле важке було і до одної команди, для іншої. Це теж зіграло таку роль, знаєте, що матч такий був не дуже видовищний, дуже багато було довгих передач. Це тільки за рахунок якості поля було сьогодні.
Як би ви оцінили коротенько першу частину сезону для вашої команди? Ви в четвірці, але, можливо, десь втратили з тим самим Поліссям, якщо вже беру про очки з командами, які от в четвірці з нашої групи.
Да. Ні, ну розумієте, в тих обставинах, в яких ми опинилися, ми створювали абсолютно нову команду. Я рахую, що хлопці справились недобре з цим завданням. Да, ми десь ми не дорахувалися очок. Ну, це нічого страшного, знаєте, попереду ще 8 матчів. Да, там я розумію, що важко буде 8 очок відіграти, але я ще раз повторюю, що моя думка, що тій четвірці буде складніше з нашими командами. Тобто у нас є шанси, ми будемо боротися за любе місце, будемо за друге, за перше, за третє, четверте, яке дає право хоча б приймати участь, знаєте, в перехідних матчах.